О думи мої, о славо злая! За тебе марно я в чужому краю караюсь, мучуся, але не каюсь. Люблю, як щиру вірну дружину, як безталанную свою Вкраїну. Роби, що хочеш, з темним зо мною, тільки не кидай, в пекло з тобою пошкандибаю. Ти привітала Нерона лютого, Сарданапала, Ірода, Каїна, Христа, Сократа. О непотребная! Кесаря-ката і грека доброго ти полюбила однаковісінько. Бо заплатили. А я, убогий, що принесу я? За що сірому ти поцілуєш? За пісню-думу? Ой, гаю, гаю, і не такі, як я, дармо співають. І чудно й нудно, як поміркую, що часто котяться голови буї за теє диво. Мов пси гризуться брати з братами й не схаменуться. А теє диво всіми кохане, у шинку покритка, а люде п'яні.